Mercedes A-клас. Багато питань було по цьому автомобілю. Зараз ми рухаємося ним. Вже, в принципі, він фактично повністю готовий. Для клієнта під ключ, що ми в ньому робили? Клієнт попросив пофарбувати заднє крило, клієнт попросив замінити оливу, замінити фільтри всі. Також ми затонували задній ряд, як можна побачити, да, для клієнта. Зробили ревізію по ходовій частині. З недоліків по ходовій довелося замінити задні колодки і два пильники. З такого, ну, мали тріщинки, в принципі, не було сенсу їх чекати, поки вони почнуть зі шву загнати смазку. Тобто, тому ми це все замінили. Ну і також зараз шукаємо на Mercedes A-клас 2010 року легкосплавні дисочки на замовлення клієнта, тому що на нашій базі ми дисочків не знайшли, насправді, там, де багато їх є в хлопців, немає. Є якісь або некрасиві, або якісь підфарбування, але таких точно брати не хотілося. Можливо, хто має на А-клас класні диски, легкосплавні, особливо навіть з літньою резиною, друзі, з задоволенням заберемо. Телефон в описі до відео, можете зателефонувати. Тобто, в принципі, з підготовки тут по автомобілю залишилось тільки його попилососити, поставити легкосплавні диски і відправляти новому власнику. В загальному, що хочу сказати про автомобіль. Комфортна, зручна посадка, високо сидиш. Я думаю, що дівчата всі зацінять, хто А-класом не користувався, сядуть в нього. Ну, це не так, як в хетчбекові, не так, як в якомусь седані, не так точно, як в універсалі. Тобто ти сидиш високо. В нього досить цікаво скомпонована ходова частина. Він і м'який, він і жорсткий, такий, ну, зібраний. Я називаю таку ходову частину зібрану. Тим паче, що позаду насправді незалежна підвіска, і це дає автомобілю досить таки, ну, непогану, я не скажу хорошу, але непогану керованість, тому що хорошою вона не може бути в силу того, що автомобіль має досить великий парус, він високий автомобіль. Посадка зручна. Дуже прикольно, що регулюється подушка сидіння, тобто вона отак регулюється по положенню, це прикольно. Мені подобається, як тримає спину, тобто анатомічно сидіння правильне. А в нього досить прикольні опції по комфорту. Він має датчик світла, сенсор дощу. От, щоб ви розуміли, зараз в даний момент в автоматичному режимі працюють двірники. Я хочу сказати, це одне з самих коректних. У нас що воно запіщало?
А, в нас запіщало, потрібно залити паливо. Одна з самих коректних по роботі, самі коректні двірники, ну, дуже класно працюють. Тобто більший дощ краще дують, менший дощ менше працюють, і це прикольно. У нас є автозатемнення дзеркало, це круто. А в нас є круговий парктрон 360, підігрів двох передніх сидінь, є круїз. Тобто, в принципі, автомобілем спокійненько можна їхати і далеко, і близько. А, в нас парктрон спрацьовує, я щось не можу зрозуміти, від чого. Так, друзі, не зрозумів я так, і певно, що чи калюжа, чи дощ, чи не зрозуміло, від чого він так спрацював. Друзі, що ще сказати про Mercedes A-клас? Ну, стояночний тормоз в правильному місці, сидіння положення правильні, позаду місця сам за собою сяду з легкістю, можу показати. Є місце під телефон, місце під каву, місце знову ж таки під телефон, під записник. Тут місце знову ж під телефон, ергономіка кайфова, місце під літрову пляшку для води, місце під папочку, якщо ви там юрист, наприклад, чи адвокат. Тут місце знову ж таки під телефон, під різні дрібнички, під ключі. Тобто інфраструктура всередині автомобіля, вона насправді дуже класна. Автомобіль складений, зроблений дуже правильно. Великий у нас, ну, такий об'ємний, класний великий бардачок. В ньому є охолодження, якщо в дорогу десь поїхати там, я не кажу дуже далеко, але 500-600 кілометрів, бутербродика якогось покласти туди, охолодити, якщо їдете далеко, можна без проблем. Тут напівкліматична установка, можна виставляти температуру, з якої автомобіль буде видавати повітря в салон. В загальному непогана міська жіноча автівочка за ті гроші, які вони коштують на сьогоднішній день, від 6,5 до, ну, приблизно ціни від 6,5 до 8 тисяч доларів, залежно від комплектації. Автомобіль високий. Позаду я сам за собою, друзі, місця багато. Дивіться, я сів. Я досить сильно розвалююсь назад, от, щоб ви розуміли, мені ще до сидіння, ну, далеко. Тобто, в принципі, ізофікси є. Багажник досить великих розмірів. Прикольна, до речі, компоновка багажного відсіку в цьому автомобілі. Ну і красиво він досить гарно виглядає. Дуже класний, до речі, оцей такий нахилений кут підголівника. Що це дає? Тобто ваша голова не провисає, ви не намагаєтесь його десь шукати головою, а він завжди у вас тут на місці, ви можете так навіть трішки покласти, відпочивати свою Шию і голову. А на рахунок багажника. Тут теж все класно, дуже гарно закриваються двері. Ну, багажник величенький, тут дуже крутий простір під от всі потреби, да, абсолютно. Тут також крутий простір, можна щось покласти. Тут в нас знову ж таки, друзі, мега багато місця. Підлога, тут можна положити будь-що. Тут у нас такий цікавий органайзер. Ну, тут можна розмістити, я вам скажу, ще досить великий чемодан речей, і все тут поміститься. Ну і сидіння фактично лягають класно. Тобто, якщо переднє оце сидіння зараз відкинути, так, то у нас буде фактично по факту рівна підлога. Ну, оп. Так, тут ще якийсь рычажок такий цікавий, я не зовсім розумію, для чого він, але неважливо. Тобто, бачите, повністю рівна підлога в Мерседесі. І, ну, щоб ви розуміли, це рівень холодильника пральної машини, або навіть при біді поспати ви зможете. Ну, от така цікава розповідь, друзі. Так само цікава дуже підсвіточка тут. Якщо вам цікаві такі автомобілі зі Швейцарії, можете замовляти під ключ. Так він виглядає ззовні. Мені здається, такі кажуть на нього міні-міні Віто. Ну, машина прикольна. По витраті палива не знаю, друзі. Я думаю, в місті розраховуйте 10-10,5 літр. Більше-менше буде брати, не скажу. Приблизно десь ось так. Млинівська 3А, місто Рівне, приїжджайте до нас. Або замовляти за кордону такі автомобілі. От, або можете приїхати купити ті, які є в наявності. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Mercedes А-клас. Як непогана альтернатива, як перша машина, як основна машина. Якщо у вас невелика сім'я, або ви просто гарна дівчинка, або там, наприклад, хлопець, якому потрібно щось на автоматі пересуватися по місту. Варіатори в них, в принципі, досить непогані. Єдиний момент з платами бувають проблеми, але вже всі знають, як їх перепаювати. А, до речі, ще тут є класний органайзер. Автомобіль створювався для міста і для недалеких поїздок подорожей. Тобто 200, 300, 500 кілометрів ви можете спокійно в ньому проїхати, він вас не буде напрягати. Але єдине, що да, дуже швидко не вийде, тому що парус у нього все ж таки досить таки сильний. Тут є також, бачите, все задумано під таку мадам, яка захоче нафарбувати губи в заторі. Тут подружка захоче нафарбувати. Тут хороша безпека, 6 подушок, аербек, напевно, чи скільки в нього? Не бачу. Можливо, і 4. Не пам'ятаю, скільки точно в цієї автівки. Цікаво, друзі, набирайте. Їх привезти зі Швейцарії абсолютно реально. У нас є всі для цього можливості. Два евакуатори. Цікаво, набирайте.